Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот сімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч проти середи російські війська вкотре атакували Україну, застосувавши сорок шість Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено тридцять два ударні дрони.
Протягом минулої доби відбулося вісімдесят бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та шістдесят авіаційних ударів, вчинив шістдесят дев'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі й поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.